О, яке формулювання, да? Таке ух, наваристе таке. Що значить звільнитися від ірраціональності? Це щось на розумному. Звільніться від ірраціональності, зробіть так, щоб не було знаменнику у корня. Причому за чисельник мовою не йшла. Тут помножено корінь з п'яти. Так? І отримую, та, чисельник корінь з п'яти. А тут корінь з п'яти на корінь з п'яти – це корінь з п'яти в квадраті. Тут буде просто п'ять. Ось така відповідь, ось такий розв'язок. Тут корінь третьої степені з двічки. Не, не вистачає двох степенів двічки. Тобто я все домножу на корінь третьої степені з чотирьох. чотири на два буде вісім, і з восьми я кубічний корінь вже знайду. Тут корінь третьої степені з восьми – це просто два. один на корінь х плюс три. Що ми можемо зробити? А лише формулу скороченого множення. В лоб помножити на корінь із х, я не звільнюся від ірраціональності, буду три помножено на корінь із х. Тому я маю згадати, що є така формула скороченого множення різниця квадратів, і усе це піднесеться до квадрату. Тобто корінь х в квадраті буде мінус три в квадраті. Корінь піде. Ми звільнилися від ірраціональності в знаменнику.